На минулому тижні у Парижі стартували Олімпійські ігри. За подіями там слідкує увесь світ. Україну представляють 140 спортсменів, з них Дніпропетровську область – 14. Команда інформатора вирішила запитати у дніпрян, чи знають вони імена наших спортсменів. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Магучих.
Є.
Є, да. Плавців дуже багато.
Назвіть одного.
Не можу, не можу.
Не знаю.
Жодного імені?
Жодного.
Хто з спортсменів представляє нашу Дніпропетровську область на Олімпіаді?
Магучих.
А ще?
Ну, Харлан не знаю откуда. <laughs>
З України, але не з Дніпра.
Не з Дніпра, да.
А ще когось з Дніпра?
Не, не знаю.
Не знаю.
На жаль, ні, я не слідкую за цим, нема часу.
Не знаю, Не знаю.
Скажіть. А трьох найвідоміших назвіть, будь ласка.
Не знаю.
Я знаю, що Магучих Ярослава, ну це звізда така, що всі, зірочка така. От, про неї знаю, що вона там рекорди ставить, що вона молодець, знаю, що вона з Дніпра. От, а взагалі там я не дуже спортом цікавлюсь. Але команда є і будемо за них вболівати, хай щастить.
Чесно, нікого, але знаю, що нещодавно, здається, тенісистка та фехтувальниця здобули золото.
Наскільки важливо це для України приймати участь в Олімпіаді?
Ну, це для кожної країни, я вважаю, важливо, що спорт розвивається та так далі.
На даний момент не знаю.
Ні, не знаю.
А взагалі спортсменів з Дніпропетровщини знаєш?
Ну, таких загальних ні, тільки коли на тренування ходжу, то ж таке знаю.
Плавці точно знаю, що з Дніпра були.
А як ви думаєте, наскільки важливо ось нам приймати участь в Олімпіаді? Для чого це нам, ну, в Україні в тому числі?
Ну, дуже важливо, щоб у всьому світі знали, що це Україна, що ми тут боремось, боремось тут, боремось там і поборемо.
Наші спортсмени представляють нашу країну, показують себе, доводять те, що наша країна може все зробити. Тим більше у спорті ми добиваємось великих успіхів.
Зараз всім важко і важливо для нас всіх зберігати все одно єдиний якийсь дух, все одно підтримувати один одного. Всі важливі на кожному місці, хто чим займається. Тому тільки перемоги.
А ви знаєте когось з спортсменів, хто нас представляє на Олімпійських іграх?
На жаль, ні. На жаль, ні, і мені соромно.
Ну, але ви можете побажати їм перемоги.
Конечно, я бажаю, <laughs> і вони переможуть. Других варіантів не може бути просто.
Перемагайте, хлопці, допомагайте нашій країні, розвивайтесь самі.
Перемоги і везіння вам. Дай Бог, щоб все склалося якнайкраще.
Нашим победу и домой в Мариуполь. Вот что хочу сказать.
Всі спорти, які в нас є, у нас вже великі успіхи і так є. І щоб вони продовжувалися кожен рік, кожну неділю, кожен день.